Друзі, вкотре сьогодні п'ятнадцяте березня, футзальна ліга Переяславщини. Героям слава! Матадор в зелені, у біло-чорні бурти. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім і грати, друзі. Це чудово. Дякуємо організаторам турніру футзальної ліги Переяславщини і всім командам, що участвують, і всі, хто їх підтримує. Будемо дивитися чудовий футзальний матч. Ну, почали вже розпочато. І забігали. Бурти. Матадор. У буртів немає воротника. Рева десь. Десь дівся. Але. <laughs> Але Качан Саша. Саша. Це по-нашому Качан. Розпочаток розпочався. Поки спроби. Удар не вдарився. Свисточки. Поки м'якенько, поки м'якенько, без штурмів. Так, трошки тільки нагнітення. О! Трошки мимо. Хороші прострільні прольоти. Хороше. Макс Середа. Не дай. Не дають пройти. Легенько. Чіпляють трошки. І підчіплює. Сережа Середа. Ох, кидок откиданий. Ой, як ти. Кидочок. Сьогодні у буртів, як завжди, три брати Середи: Максим, Андрій і Серега. Макс. Ох, прольот поза ворітьми. Прольот хороший. Рома і Юра вийшли на поле Кривенки. Ось. Паша Товкач. Ех, трошки далековато. Запріг м'ячик. Треба трошки осмикнуть. <laughs> Осмикнуть тисмину. Анана, анана. Не дають.
Короткі паси. Юра Рома. Коротке. На короткі. Почти п'ять хвилин зіграно першого тайму. нуль нуль. БУРТИ МАТАДОР. нуль нуль. На ударі. Є кому. О, качан по качану. Молодець. О, хорош. Плотненько поки. Не дають прицілюватися, прийняти і одійняти. Рома, Юра. О! Чуть не був прильот легенький. Поза штангою. Метельнув. Макс пробив. Далеко і мимо. Ух, штанга! Оце вам прильоти. Прицілюється. І тоді, не дай Боже, буде. О, хороше. Двіжуха хороша. Наскільки вона буде довгою. Ой, не хотять. Не хотять. Андрій? Ні. Ой. Сережа Левченко проти Макса.
Та він не грубо, він случайно. По автомату просто наїхав.
Хотів, щоб <laughs> поїхати на йому, але завалив. Завалив їздового. Дивимося, друзі. Зіграно вісім хвилин нуль нуль. вісім хвилин нуль нуль. БУРТИ МАТАДОР. Макс. Заплутав. Опа! Підсмик от смичок. Але судді невблаганні. Вони все бачать <laughs> і все знають. О!
Рижик спас. Спас. А тут знов Макс на ударі. Ні. Ще один. Ще один должен прольот бути. Ще один. Дивимося. Оттянуться і... О! О! Трошки було порушення. А тепер може бути наказання. десять хвилин зіграно. Першого тайму нуль нуль. Макс на вдарі. Що тут? Що тут? А там Рижик. І знову захист спрацював на відмінно. Поза ворітьми знов Макс проб'є. Ні. Ні. Що там? Качанчик. Качанчик завлибався. Зрадів м'ячику, друзі. Але він ще покаже, на що здатен Саня. О! Не занесли. Уже був на носилках і не занесли, друзі. А треба було кинуть носилки і занести без носилок. Ай, МАТАДОР, БУРТИ нуль нуль. Вісім хвилин залишилось першого тайму. Винос за носом. Макс. Е! Трохи теж не схотіли заносить. А могли, бачите, друзі, в одну і другу сторону. Носять, носять, не заносять. Але ж колись занесуть. Штрафний Макс. Середа. О! А міг би жук піджучить у ворота. А міг би. А тепер, а тепер, тепер Макс. О! Не перекидок, не перекидок. Терполя. Максим Середа. Що там? Ух, Рижик. Рижик. Забрав. Хлопчики не дають.
Чудова розстановка. О! Не скатіло. Залетіло, не скатіло. О! Качанчик! От вам і качанчик. Оно-но! Оно-но! Не дають. Не летить і не залітає. А треба допомогти йому, щоб залетів. Ні, не хотять поки, поки не хотять. Там, що там? Ух ти! До п'яти хвилин. Залишилося першого тайму нуль нуль. Бурти Матадор. Оце Клепайловка, <laughs> Клепайловка. Да, чудова спортивна. Ой, біганина. Да. От вам і качанчик. Бере, що і не береться. Бере, що і не береться. А колись, колись ми попустить трошки, але він молодець. Молодець. Саша молодець. А там не дійшло. Не дійшло. Два в один. Два в один. О, трохи не не. Ох, Гришко своїм. Своїм. Не допоміг. Заблокував собою. Кривенко. О! Черк не дуже удався. Воно! Перекладина Гришкова. Перекладина до його. То його фішка, друзі. Колись розвалить. І ворота. Ух ти, мимо! <laughs> Розвалить, чудово сказав. Макс. Макс пробив. А там Рижик. О! О! Чуть не назрів. Чуть не назрів, щоб прорвати качана. Гришко.
Гомін хороший, хороший гомін. Трошки більше хвилинки первого тайму, трошки більше. Шостий фол пробиває Максим Середа. Рижик у воротах. Шостий фол. Рижик потік! І знову двойний потяг. Рушив! Рушив потяг. Чудово! Оце концовка первого тайму. нуль нуль. Бурти Матадор. Оце концовка, Рижко. Розпочався другий тайм. Бурти починають штурм Матадора. нуль нуль. Але штурмовики тут теж є, друзі. Брати Кривенки тут а, і там. Треба остерігатися. Остерігатися. Паша, Юра, Паша, Паша, Рома. О, не дадуть пока бить, не дають. Оборона! Качана завалили чуть не. Початок другого тайму. Початок хороший. Хороший. Пробивний, друзі. Гатять по чому движеться, по тому і б'ють. А, а движуться тільки футболісти. Ух! Юра. Юра. Що там? М'якенько. Серега. Оно-но. Оно чуть не проходить Качан, не дасть пройти. Не дасть. Не пройти, не пролізти, поки не дає. Три хвилини зіграно другого тайму, нуль нуль. Оце зарубка. Гришко, ух, по Паші. Максим Середа на вдарі. На вдарі. О! Юра. Чудово. Качанчик розвіявся трошки. Вибіг, пробив. Сьогодні поки він виступає у ролі воротника буртів. Поки чудово, друзі. Вітання йому, молодець.
Оно-но, буде вдарчик. Буде штанга. От вам і Гришку віддавили ножку. Під п'яткою. Ні-ні, був заступ. Наступний заступ. Хороший, хороший хлопчик. Бурти. Пошти п'ять хвилин зіграно. нуль нуль. Другого тайму. Ой, прольот хороший. Прольот нормальний. МАТАДОР Бурти. Поки самі прольоти, а прильотів немає. Нема поки. Ох, нема. Саме прольоти, друзі. Прильотів нема. Юра. Нема кому гомін. Гомін на площадці. Це позитив. Це емоції. Це адреналін. Викурює дурь. І дурь викурює, друзі. Адреналін. Це мені Григорій Анатолійович підказує. Оно качан! Не зловив хапунець. Оно винуватий. Незловлений хапунець Юра Кривенко. один нуль на користь Матадора проти Буртів. Юра. Рома. Рома, Юра, кидочки откидни. Молодь. Іздівається трохи. О! А це, а це зашвидили. тринадцять хвилин ще залишилося другого тайму. один нуль МАТАДОР впереді. Проти Буртів. Друзі, чудово. Чудово. Вечірній час. А ми ще тут. А ми ще тут. Сьогодні був турнір по волейболу пам'яті Шишкіна. Чудовий турнір. Команда Гайшин вибрала друге місце із шести команд, друзі. Із шести команд. Вітаємо їх.
Хороша. Хороша гра. Бурти проводять хорошу, хорошу гру. Достойно, друзі. На даний час не здаються, а штурмують Матадор нарівно. Нарівно, друзі, боротьба рівна. Чудова. О, Реже! Рома. Да. Казав один, несуться. А то й збіжать обидві команду. А то ви подумаєте, несуться, то не те. А це з піднесенням обидві команди. Ух, качанчик знову. Знову вкотре. Вкотре. Оце преси. Рома. Кривенко. Юра. Хлопчики. Рома. Ох, блок от блоча. Дев'ять хвилин залишилося другого тайму. один нуль, Матадор впереді. Проти буртів. Юра! Нема кому. Нема кому, нема ніхто.
Іменно для футболу.
О, там сидя і сидя. Грають. І сидя. Дограють. Буде штрафненький. То там битиме. А це вже може бути опасно. Може бути не чудово для бортів. Не чудово. О! Знов пробиває по жуку. По жуку. І знову. І знову жук. Ярик. О! О, хапунці! Хороше. Не вхопили.
Чудове. Юра. Що там? Оно-но. Оно-но. Макс. Не ошибнуться, не ошибнуться. Оце тут а нема тама. А могло б бути. П'ять хвилин осталося. Другого тайму зіграти. один нуль. МАТАДОР виграє Буртів. П'ять хвилин. Переход. І Качанчик. Ловушку встроїв. Максим Середа з центра поля. Ух, прольот не пролетів. Гришко. І з Юрією борються ручечками. Ой, хороший. Оце тут назріває три два. Ох, не доохнув! Не доохнув. Рафненький. Ох, трошки не розібралися. Трошки не розібралися. Чудово. Не дають нам картинку. Ох, вище! Без свисточка. От свисний. два нуль. два нуль за три хвилини. От вам чекали штрафного, але без свисточка пробив і забив. два нуль МАТАДОР. Бурти. Бурти. Дві хвилини, друзі. два нуль. МАТАДОР виграє Буртів. Дві хвилинки ще зіграти. Петя. Можна. Ні. Оно. Чіпляють і отчіплюють. І зачіплюють. І трошки-трошки.
Я там чемпіоном все.
От вам і качанець. От вам і качанець. Хвилина п'ятнадцять. Хвилина п'ятнадцять, друзі. Перекур. Конференція. Одна хвилинка. І п'ять секунд. До закінчення гри два нуль. Не влітає. Не влітає. Не хоче.
Макс Назарі. Ні. тридцять секунд. двадцять п'ять секунд. Друзі, бурти програють в цьому двоборстві команді МАТАДОР з рахунком два нуль. два нуль. Дякуємо обом командам, дякуємо організаторам, дякуємо усім, хто з нами. Усім, хто з нами і, і підтримує спорт. Дякуємо усім.